Величальним заспівом екстра неординарного концерту стала композиція, яка з першої хвилини зачарувала всіх присутніх у великій залі Свято-Михайлівського кафедрального собору, яка називається «Боже єдиний нам Україну храни». І кожен твір, який виконували юні житомиряни, котрі вже об'їздили і обдарували своїм мистецтвом майже всю Європу, викликав шквал оплесків та єднання усіх свято берегти нашу рідну неньку Україну.
Ми скрізь даруємо нашу українську культуру всьому світові. І нас дуже здорово приймають. Наших дітей так приймають стоячи, аплодують їм, дарують їм твори. Італійський композитор нам подарував твір, щоб ми співали. Ну, взагалі дуже здорово нас приймають. Ми прославляємо нашу Україну в Європі. Ми кажемо, що ми теж європейці. Дивіться, як ми співаємо. Ми співаємо дуже багато духовної музики європейської. У нас дуже багато творів. Нас це об'єднує всіх. Діти наші патріоти, вони в мене прекрасні діти.
На закінчення і хор, і віряни проспівали державний гімн «Ще не вмерла Україна». І все це було так затишно, тепло, урочисто та величаво. Отець Богдан щиро подякував юним талантам за спів і любов до України.
Щоб всі ці випробування, які є в Україні, вони відійшли. І ви, дорогі діти, жили в прекрасній, могутній, духовно благословенній, Богом благословенній і економічно сильній державі. І я вірю, що таке буде.